Вітаю! З вами знову я, Ярина.
І я Уляна, і це Crazy House.
Божевільний блог двох божевільних дівчат.
І ми розпочинаємо.
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
На початок хочемо привітати вас з новим дві тисячі шістнадцятим роком. Крім банальних щастя і здоров'я, що є не менш важливими, хочемо побажати вам вірних друзів, незабутніх днів, незабутніх емоцій та кольорових вражень.
Такий знайомий та завчений вислів. Перед вами триста шістдесят п'ять сторінок вашого життя. Запомніть їх без помилок.
Але щоб рік пройшов ідеально, потрібно задати себе якимись цілями і пріоритетами для того, щоб прожити цей рік, а не проіснувати.
Про це і поговоримо.
В першу чергу, щоб розпочати новий рік, потрібно повністю розпрощатися із минулим.
Що ми вам пропонуємо? Ось що, ми пропонуємо підвести підсумки року, що минув.
Ось уже другий рік поспіль я роблю це, і це дуже класно, адже це дозволяє аналізувати мене протягом цілого року, чого я досягнула, а що треба виправити. І це дуже круто, і я раджу вам зробити це саме.
Питання, на які варто відповісти, ми залишимо у нашій спільноті.
І ось уже з чистою головою і хорошим запалом можна розпочинати, скажете ви. Але ж ні.
Можливо, ви щось і сплануєте, але не факт, що ви будете це виконувати.
А для цього потрібно що? Правильно, мотивація.
Для підняття вашої мотивації я раджу вам переглянути фільм «Секрет». Він не тільки надихне вас на звершення чогось крутого, але й спрямує ваші думки у правильне русло.
Перевірено на власному досвіді.
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
І ось коли ви вже якби то підготовлені, ви можете зі сміливістю брати ручку і листок паперу і писати свої цілі на дві тисячі шістнадцятий рік, а не просиджувати свої штанці у інтернеті.
Серйозно, беріть ручку і блокнот. Давайте ми почекаємо.
В першу чергу задайтеся питанням, яку ціль ви би хотіли досягти і чи справді вона вам потрібна.
Бо часто у житті буває таке, чогось дуже сильно хочеш, хочеш, але коли отримуєш, розумієш, що це тобі було практично не потрібне.
Тому не вимагайте від життя надто багато, і коли ви захочете досягти якусь велику мету, то роздробіть її на маленькі частинки і досягайте її поступово.
Таким чином ви розробите повномасштабну операцію по захопленню всіх своїх думок, ув'язнете їх у своїх діях і тоді досягнете бажаного результату. Я говорю як серійний маньяк.
Я завжди це казала.
Розумні люди говорять, щоб нічого не планувати, бо нічого не вийде. Психологи кажуть, мрійте своїми думками, візуалізуйте їх, живіть ними. А закон підлості каже, робиш одне, виходить інше.
І кого слухати у цьому житті? Серйозно, робиш так, не виходить, інакше теж не виходить. А я вам скажу, вірте у себе, вперто йдіть до своєї мети, ставте цілі, ставте пріоритети, і все у вас обов'язково вийде.
Для того, щоб не бути голослівними, ми вирішили відкрити завісу наших планів на дві тисячі шістнадцятий, які ми не боїмося відкрити інтернет.
Знаєте, себе, як би там не було, потрібно завжди самовдосконалювати і не шукати себе, адже себе потрібно створювати.
Про наше життя вам, мабуть, не надто цікаво слухати, тому ми вам розповімо про плани на наш канал.
Зараз тут я готова повністю сказати, що обіцяємо, що випускатимемо відео щовівторка, без всяких запізнень і затримок. Я розумію, що в житті бувають всякі ситуації, коли ми цього фізично просто не зможемо зробити, але думаю, що в нашому житті таких ситуацій більше не буде.
А також ми готові заявити вам, що такими, якими ми були у минулих відео, старих наших, ви нас такими вже не побачите.
Що це означає? Переглянувши наші старі відео, ми зрозуміли, що деякі з них це повний відстій, і думаю, ви з цим погодитеся.
Зараз ми як ніколи зрозуміли те, що в першу чергу відео на-, мають подобатися нам самим.
І якщо глянути наше перше відео і ось це зараз, то якщо не кардинальні зміни, то деякі ви все-таки помітите.
Хочу голосно заявити про те, що ціль на цей рік – це є тисячу підписників, і завдяки вашій допомозі нас стане так багато.
Хочу сказати, що даном на п'яте січня дві тисячі шістнадцятого року нас є сто сімдесят дев'ять, і я вірю, що нас стане більше.
І щодо нашого життя я хочу сказати, що ті речі і незабутні моменти, які відбувалися минулого року, ставалися з нами випадково.
І зовсім несподівано. Я хотіла знайти більше друзів, та очікуючи їх не ставало більше. Та зрозуміла, що вони були зовсім близько. Я знайшла підтримку в незнайомих людях, і зараз вони мені стали близькими. І все це було щаслива випадковість.
Я хотіла познайомитися з цікавими особистостями, але цього не ставалося. Я чекала в один, другий день, і це не траплялося. Але одного разу ми з Яриною пішли на спільноту Світло Христа, де ми знайшли щирих, вірних людей, з якими ми зараз спілкуємося. І знаєте, такої щирості, яка панує там, ми давно не бачили в цьому світі, скільки ми живемо.
І ми хочемо подякувати вам за ті чудові моменти, які подарували ви нам. І дуже дякуємо, що ви такі у нас є. Я хочу сказати, що все це сталося зовсім випадково, і всі кращі речі у нашому житті – це все випадковості. І ще я хочу сказати дуже важливі слова, що найкраще у нашому житті ми не можемо обдумати ось цим, бо їх треба відчути тут.
Wish you a Merry Christmas. We We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Не забувайте, що Новий рік – це всього лише Новий рік, і він нічого не змінює у вашому житті. А пам'ятайте, що ви маєте все робити самотужки.
Наші мрії не будуть здійснюватися самі по собі. До них потрібно йти, їх потрібно будувати, цеглинка за цеглинкою, камінчик за камінчиком, і тоді ви досягнете успіху.
Висновок з цього можна зробити лише один. Плануйте, але плануйте в міру. Ставте пріоритети, йдіть до своєї мети, і тільки тоді ви досягнете успіху.
Закарбуйте у своїй голові, що все приємне стається несподівано.
На цій позитивній ноті ми хочемо попрощатися з вами і бажаємо, щоб цей дві тисячі шістнадцятий рік був продуктивний і натхненний.
І просто пам'ятайте, що ми любимо вас.